В машину часу я би ну, як то попала там, де коли біткоін ще був не дешевий, потім попала в 2024 рік і полетіла в Японію без візи.
Я б переродилась так, щоб мені вже було більше 16, я б якось добре отримала багато грошей і все.
Я би перемістилася в майбутнє і за 10 тисяч доларів показувала би людям минуле.
Я би перемістився в 2000 рік би і закупив би біткоїни на всі гроші.
Я би перемістився в 1655 рік і задушив Яна Амоса Коменського.
Я що подумала, я б попала в минуле і сказала давньому Риму, що буде в майбутньому, і я.
Я би перемістилася на 2 роки назад і би почала вчитися нормально.
Я би перемістилася в минуле і зробила би телефон.
Я би повернувся в 2010 і попросив своїх батьків купити біткоїни.
Я би перемістився в Другу світову і зробив, щоб Радянський Союз розпався.
Я би перемістився, коли тільки створили біткоїни, купив би їх на всі-всі гроші, став би мільярдером, перемістився би в 2025.
Я би перемістилась пару років назад і народилася скорше мого брата.
Я би народилася в 2006 році, народилася швидше мого старшого брата, і потім, коли тільки з'явився біткоін, купила би його.
Я би собі сказала, перемістилася в 2012 і сказала би собі привіт, що це я з майбутнього.
Я би закупив би всі акції Apple і став би мільйонером.